Кіра Родкіна, 28 років, інструктор з першої домедичної допомоги цивільним і військовим в умовах бойових дій. Кіра за допомогою інстаграма зібрала більше 17 мільйонів гривень для ЗСУ. Турнікети, аптечки, комплектування медеваків. У режимі 24/7 вона робить усе, щоб допомогти військовим на передовій і, звичайно ж, наблизити перемогу.
Я Кіра, і я волонтер, який не любить називати себе волонтером, але мені легше так пояснити людям, чим я займаюся і що я роблю. Я вже не пам'ятаю, ким я була до війни, якщо чесно, так ким завгодно, і, мабуть, все, чим я займалася до 24 лютого, зараз стало мені у нагоді і допомагає мені бути тим, ким я є. 50% – це тактична медицина для бійців на передовій і в гарячих точках. І 50% – це от все, що, мабуть, все, що попросять з техніки, з апаратури, зв'язку, дрони, ну, такого плану, автівки інколи. Скажімо так, я в місяць можу видавати десь приблизно 200 аптечок і десь приблизно 10 підсумків медика. Якщо ми говоримо суто про турнікети, то це десь 500-600 турнікетів на місяць я видаю. Я більше в медеваках. Ну, тобто я можу заповнити там стабільно 5 медеваків на місяць. Дивлячись, про кого ми говоримо. Якщо говоримо про військових, біль в тому, що не всі цінують те, що ти робиш. Дуже до сих пір розповсюджена тема, та волонтери ще привезуть. Це больно. Больно, коли не розуміють важливість. Наприклад, з медициною. Коли ти привозиш їм сертифіковані, рекомендовані турнікети, а вони їх не носять на броніку, тому що, ну, шкода, я китайський собі там на бронік повішую, а цей кетівський, що ти привезла, буде в підсумку лежати, запакований. А якщо ми говоримо про в цілому суспільство, больно дивитися, наскільки люди не в контексті. Я до сих пір, от вже 1,5 роки, чую питання: Кіра, а що говорять військові, коли перемога? До сих пір. І люди реально не розуміють, чому це питання задавати не можна. Наскільки воно некоректне від слова взагалі. Тому що війна триває, тому що мені не байдуже, тому що всі мої там, і вони не можуть зупинитися. Ні фізично, ні емоціонально. І я не розумію, ну окей, я зупинюся, що би що. Ну і що далі? Ну, я не можу знайти відповіді на це питання. Тобто я більше задаюсь питанням, як не зупинитись. Примусово. От, щоб так не було, що раз і в стіночку.
А так, взагалі, навіть не роздивляюся цей варіант. Зрозуміти, чим ти можеш допомогти, реально можеш допомогти, в чому ти ефективен. Наприклад, я нічого не знала в тактичній медицині. Я вивчила цей предмет, тому що я зрозуміла, наскільки це важливо, скільки у нас втрат через те, що ми не маємо медицини і медичного забезпечення і не вміємо цим користуватися. Знову ж таки, у мене був свій бекграунд. А є люди, які розуміють, що армія дронів – це дуже важливо, і вони всі дрони різних там спрямованостей, видів і так далі, але вони допомагають дронам. Взагалі, ну тобто робити те, в чому ти реально знаєш, в чому ти експерт, ти розумієш цінність своїх дій, це ти бачиш профіт з цього, емоційний профіт, ти бачиш результат, ти розумієш, чим ти допомагаєш. Я ж говорю, від більшості населення зараз потрібно регулярність донату. І тоді все буде у нас класно. Збільшення цих донатів, аже ж класно. Допомога руками – супер круто. Нам потрібна стабільність хоча б от в цьому питанні, і все буде класно. Коли настане перемога, ми всі вийдемо на вулиці і будемо святкувати цю перемогу. І для того, щоб нам не було соромно перед військовими, ми повинні бути, кожен з нас, частиною цієї допомоги. Ви можете бути грошами цієї війни. Я можу бути руками цієї війни. І я закликаю кожного з вас, хто це подивиться, не стояти осторонь, не бути байдужим. Наша перемога залежить тільки від нас. І кожен з вас, з нас, всіх нас, може бути її частиною.